Можуть цей. Це зло, як миша. Вони прямо так лупашать. Гейський рай. Не ти жопка. Привіт Сальвадору, це найменша країна Центральної Америки, і від першого до останнього міста мені треба проїхати всього 200 кілометрів. Але займає це не 2 години, як було б в Європі, а цілих 4. У мене тут такий гарний песик. Тара, а ну йди сюди, пообіймаємось. А яка красива дівчинка, так? Така гарна дівчинка. Все, побігла. Все, все, так, я не відволікаюсь. Боже, вся в царапінах і в грязюці. Те, що треба для запису. Ще попугай орет на задньому плані.
Піший кордон геть відкритий та ненапряжний. Сіла на автобус до першого вулканічного міста Санта Ана.
Про валюту. Коли я переходила кордон, я знайшла міняльчика, я приготувалась, що зараз я поміняю свої гватемальські кецалі на сальвадорські колони. І міняльчик на мене так подивився, просто що я якась скажена з іншого простору приїхала, каже: дівчинка, у нас вже 20 років як долар США ходить. Вперше в житті ця валюта у мене не в шкафчику на чорний день, а в руках. 20 центів за автобус, 1 долар за сік, 6 доларів за хостел. Будь ласка, перший день в Сальвадорі. За вікном неймовірна краса. Але, звісно, драндулети жужжать весь ранок. То що ж, хочеться реальних подорожей. Мене вкусив комар. От прям сюди. Як до цього звикнуть, хай би вже би в цю вкусив, щоб якось було. Локер з найважливішим. Ноутбук, всякі штучки для ванної, антимоскітний спрей, який <laughs> допоміг тільки моїм ніжкам. Всяке для камери. Це конхвети для дітей, ручки для заповнення свого планеру. А це з Фіджі прикраса, що мені хост подарував. Вирішила довго не чекати і зробити масочку для обличчя. Я такого не робила ще жодного разу під час своєї подорожі. Я вважаю, що це несправедливо. Треба якось підкріплювати фемінні стереотипи. Тож Hello Kitty зараз мені допоможе в тому, щоб сидіти в хостелі з оцим простирадлом на обличчі.
Так як ви мене вже давно знаєте, під кінець року я показую вам календар настрою, а також будую плани перетнути всю Центральну Америку по суші. Поки я розмовляла з котами, до мене вийшла з хати їх хазяйка та розповіла, що кітів країни люблять, їх підгодовують відмінності від собак. А я дивилась на цих кошенят, які змітали їжу дуже швидко, та бачила, як в них порпаються вошки, що абсолютно устраює їх власницю.
Собача їжа, звісно, що смачно.
Я чую ще попугая десь. Про вулкани. Про вулкани. Сальвадор знаходиться в Pacific Ring of Fire. Я так зрозуміла, це такий пояс, де дуже багато насипано вулканів, багато з них активних, штук десь 2,5 тисяч. Але скільки вулканів у Сальвадорі, це те, що я не змогла нагуглити. Одні сайти кажуть 160, другі кажуть 120, треті кажуть 7, четверті кажуть 18, і отак кожен сайт придумає собі, скільки в Сальвадорі вулканів. Начебто сплячих вулканів тут десятки, але активних всього 7. Але це не точно, тому що Google мене підвів. І іспанською, і англійською, і українською абсолютно різні результати. Тож давайте скажемо так, в Сальвадорі багато вулканів, чимало з яких є активними.
Після хостельного відпочинку ноги самі мене повели в сторону їжі. Спершу удачний улов в супермаркеті, а далі на вуличку фастфуду, де ти обираєш найбільш чисту кухню та замовляєш все на свій смак. Без цибулі, побільше м'яса, дякую, до побачення.
Вчора стався п'ятибальний землетрус. Це зі мною вже втретє, на рахунку два гватемальських і один сальвадорський. Насправді нічого веселого в цьому немає, тому що коли стаються потужні землетруси, то гине купа людей, страждають купа країн. Це дуже серйозно. Просто як для українки, для мене це таке: о, ого, землетрус. Ну, у нас ще, типу, землетрусів не вистачало, у нас свої проблеми. Було не страшно, бо дуже далеко від епіцентру. Але насправді, коли стаються оці поштовхи, то в тебе так качає адреналін, бо ти не знаєш, буде серйозніший поштовх, чи зараз все закінчиться. І ти отак сидиш, як миша. А найсильніший землетрус в історії країни стався в 2001 році магнітудою 7,6. А хто це? А хто це така? А де твоїх 6 друзів? Тут же ж 7 черепах, 7 штуків. Значить, виходить, що десь ще є Донателло, да Вінчі, десь вони гуляють поруч. Кримінальне минуле. Колись Сальвадор був найнебезпечнішою країною ever. В них в 90-х відбулась громадянська війна. Під час неї та після неї рівень насильства був занадто високий. Була утворена неймовірна кількість банд для грабіжей, для викрадень, для всього поганого. Найвідоміші з них – це Мара Сальватруча та їх суперники 18-та вулиця. Чого впав рівень криміналітету? У 2022 році ввели надзвичайний стан, і президент пересадив всіх хуліганів. Ця операція насправді досі триває. Ви знаєте, скільки людей посадили за цей час? 75 тисяч. Ви теж в шоці. Це призвело до того, що країна має найвищий у світі рівень ув'язнених – 1,5% населення зараз у тюрмі. Тепер хочу розповісти про мегав'язницю, якою пишається президент та називає її найбільшою у Центральній Америці. До заарештованих відношення як до тварин. Тут немає відвідувань, тут не вистачає на всіх ліжок, тут немає матрасів.
В тюрмі є і пінг-понг столи, і зала для тренувань, але цим можуть користуватися тільки охоронці. Президент Букеле – це дуже контроверсійна фігура, і незважаючи на те, що є докази зловживання владою від поліції, яка тоді захоплювала всіх у в'язницю, навіть без всяких доказів, просто на інтуїції чи просто по факту того, що вони не любили якихось конкретних людей, все одно 90% населення країни підтримує цього президента і хоче бачити його в майбутньому. Бо він зробив країну безпечною, він відкрив двері для туристів. Але якою ціною? Багато людських доль зруйновано, це безперечно. Багато людей у в'язниці, які там не мають зараз знаходитись. Як ви знаєте, в Норвегії існує настільки чудова реінтеграційна програма, що потім відсоток того, що люди повертаються до тюрми, бо вони повторюють свої крайми, ну не нульовий, але дуже низький. Норвезький цей стиль, коли у заарештованих є і басейни, і плейстейшн, і все, що вони захочуть, це працює, тому що заарештовані бачать, що у них хтось вірить, що світ не налаштований проти них, і вони не повертаються до криміналітету. Мене зовсім трошечки підгорає, тому що, знаєте, я подорожую в цій країні, і начебто я спонсорую все, що робить держава. Це як я подорожувала в Уганді, хоча вони вважають, що треба повбивати всіх ЛГБТшників. З одного боку, мені соромно, що я тут і якось приймаю участь в цьому, а з другого боку, я не безпосередній учасник цього процесу. Але почуття провини все одно десь глибоко в мені є. Та навіть не так глибоко, навіть на поверхні.
Добрий ранок. Хто це на шляху в столицю? Я і півлітра апельсинового соку. Пакетики.
Ой, у мене дирочка тут. Де я знаходжусь? Це столиця Сан-Сальвадор, де мене по каучсерфінгу приймає родина, батько Ромео і його син Ромео. Він працює на трьох роботах та ще займається стрімінгом у Тіктоці. Це дає йому впевненість про надійне майбутнє сина. Він дуже хороший мужчина, йому 36 років, він веселий, розумний. Ми розмовляємо і про політику, і про українську, і про місцеву, і про виховання. Ми, коротше, не можемо просто стулити пельки, коли ми разом. А найкраще з цього, що я його перша гостиня, він ніколи нікого не приймав по каучсерфінгу. Дуже сподіваюся, що я залишу нормальне враження і що він <laughs> не зупиниться хостити. Знайомство пройшло дуже швидко, я запригнула у тачку і ми поїхали на Мірадор. Це оглядовий майданчик над всім містом. Хоч він і трошки боїться висоти, він все одно поліз зі мною на пагорб, щоб зробити декілька знімок.
Ви щось чули про скляний міст? Чому тут він зміг бути скляним, так що я бачу все, що відбувається під нами? А в Києві скляний міст потертий, якийсь чуть-чуть недолугий, та й скла небагато. О, будь ласочка, містер Кличко, беріть приклад, дивіться, як гарно могло б бути. Мої друзі пішли, пішли, пішли. Два Ромео. Оля з малюком маленьким лізуть.
Отам люди зверху, бачите? То люди. А тут печера. Пам'ятаєте, я вам казала, що тут ці пташки хижі. От вони 5 штуків летять на мене. Це мої друзі. Ромео і Ромео, і Ромео, і Ромео. Пішли, мої любімі пірожочки, пішли, пішли. Незмінний фаворит для вечері. Замовила, значить, потрійний чізбургер, але у нас би за таку подачу би звільнили весь Макдональдс. Що це, як його взяти?
Давайте розряджати обстанівку. Що вам сказати, я тинялась по магазинах в виборі речей, які з собою не зможу взяти. До речі, я дізналась про ще один бізнес мого хоста. Окрім рієлторства, страхування та тіктоків, він продає пальоний парфум. Надходить замовлення, заходимо в халупку, де розливають різні інгредієнти, там же упакування, пляшки, коробки та готово. Підвозимо парфум клієнту, гроші в кишені. Вчіться бізнесу по-сальвадорськи.
Тільки що були у сальвадорського барбера за $5, і от, значить, він мене підстриг, і от хотілося б зазначити, ну, що така красива чолочка у нас тепер. Сільська дискотека називається ця прическа, зараз буду її трошечки виправляти. Потім було знайомство з родиною, де в розмові ми з'ясували, що його мама може допомогти мені пофарбувати голову. Взагалі-то я обрала чорний колір, але потім змінила рішення і вирішила, що я хочу побути отакою бордово-рижою жіночкою середнього віку з України. Ну, щось дивненьке іноді можна. Так я планую побути декілька тижнів, а потім бахну чорний. А такою я була. Може, на фоні червоної двері не дуже репрезентативно, але я думаю, ви побачите різницю.
Porque decirle que esto es ruido.
Я як крашенка, крашенка на Великдень.
Начебто вийшло непогано, але все-таки я люблю чорно-біле. Мені цей баклажан <laughs> ні до чого, але як експеримент нормально згодиться.
Слухайте, який у хоста двір чудовий. Знаєте чому? Просто, просто подивіться на цей діамант. Ой, злючий, а що ти такий злючий? Чого ти мене так хочеш кусати? Причому я вам так розкажу, там он є ще одна дівчинка, бачите, підбирається, підбирається потрошечки. Вони поганенько, ля, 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 чого ти ревнуєш? Ви для чого сваритесь? Фате, фате.
Якщо я дарую квіточку, то папуга розуміє, де квіточка, а де мій палець, і кусає палець. Боже, і тремтять же ж обидва, тремтять обом страшно. Для чого ви це робите, друзі? А це така невелика побутова деталька мандрівниці. Будь-який момент, де є пральна машина, починається велике прання. Попугайчик до мене прийшов. Ці папужки вже літні, хоч вони і мають можливість улетіти в будь-який момент, вони залишаються в безпеці, в великій родині Ромео. Така красива пташечка. Ну не підкусюй мене, не підкусюй. Не ти жопка, така маленька ти грушка. Ну пішли, посадимо тебе в кліточку, пішли. This is Romeo, my host. Це він мене хостить. В цьому місті він забрав своїх папуг і зараз несе їх додому. Friendly or angry?
They are angry birds. Say goodbye.
Хост мене забрав з собою на весілля подружки. Я не була на офіційній частині, тільки прийшла на тусовку. І я вам хочу сказати, все і дуже схоже, і дуже відрізняється від українського стилю. Схоже те, що наречена кидає букетик, а наречений кидає оцю пов'язку на ногу. Схожий дрес-код, все таке найбагатше, найдорожче, найгарніше. Але те, що не схоже, це музика і танці. Вся музика – це оця латинська тут, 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 тут. Але як вони танцюють? Дуже професійні рухи стегнами. І жінки, і чоловіки, і діти – це все в їх крові. Так, в мене тут черепаха підгребла, я щось не довіряю їй. Гля, а що ти збиралась робити? Отаких рухів немає. Всі дуже близько один до одного, всі такі, знаєте, трошки навіть сексуалізовані рухи в моїй голові. Тут це абсолютно нормально, ніхто про це не думає, що це занадто. Це занадто тільки в зашорених отаких стереотипах. Хотілося б побачити щось національне, якісь, знаєте, костюми, чи ритуали, чи традиції. Але все було в спокійному, прозахідному стилі, дуже таке, знаєте, передбачуване. Але мені сподобалось, тобто нічого поганого. Просто хотілося б ще побачити щось таке, знаєте, от що от в Україні там, наприклад, один стіл поставити через все село на 300 людей. Але нічого страшного, треба просто ще на якесь весілля потрапити.
Посеред дикої подорожі було приємно зупинитись, нарядитись, десь поїхати, якісь дуже давно забуті почуття.
Центр міста дуже брудний, гучний і веселий. Багато вуличних музикантів.
Ще прямо на центральній площі знаходиться церква з унікальною архітектурою та вітражами, через які сонечко робить просто гейський рай.
Під час будівництва в 64-му році це була досить суперечлива авангардна споруда, яка не сподобалась консерваторам. Архітектурні плани церкви були розроблені за 6 днів та їх доставили до Ватикану для затвердження. Конструкція – бетон, залізо та шматочки вітражів, привезених із Франції. Концептуально дах зроблений в формі сходів до неба.
Це виглядає як ЛГБТшна церква, тому що кольори веселки в мене тільки з цим асоціюються. Такий маленький Ісусик. Мені подобається цей невеличкий науковий куточок про плащаницю. Цікаво, чи вони знають, скільки років цій штуці? Втомився. В самих церквах, звісно, мене більше всього цікавить архітектура. Наскільки ж воно помпезно, величезно, гарно. А тут ще й так веселково. Не знаю, яким боком, буквально на декілька хвилин я потрапила на барахолку стирених речей. Оце знаєте, хто що вкрав? Телефони, айпади, якісь там каблучки. Дуже дивне місце. Я намагалась підзняти, але потім до мене докопався чувак. Що ти фотографуєш?
Why you taking the picture? Why you taking the picture?
Я кажу, бо я хочу. Він другий раз питає, що ти фотографуєш? Я такою ж інтонацією відповідаю, бо я хочу. І отак оцей пінг-понг 5 разів, допоки він не відчепився. А потім хост мені пояснив, що якщо ти нічого не купляєш і ходиш, робиш фотографії, то на тебе можуть трошечки наатакувати, тому що, знову ж таки, це маркет не нових речей, не секонд-хенд речей.
Entreguémosle nuestra vida, nuestros pensamientos, que todo sea Para el Señor, que vive y reina por los siglos de los siglos.
También de nosotros hoy se convertirá en tu pueblo.
Бібліотека відчувалася як якийсь музей. Я не розумію, що там так багато людей хочуть це побачити, але ти ходиш тільки в групі, робиш тільки те, що тобі дозволено. До нас щось пристали, що ми відійшли від групи і такого робити не можна. Це бібліотека центральна. Як би там гарно і сучасно не було, і, здається, за сприяння Китаю вона була побудована, ця бібліотека, все-таки ж має бути якась свобода. Для чого стільки контролю? Хто буде туди приходити, якщо не те, що пляшечку води не можна взяти, а взагалі навіть маленький рюкзачок, коли на кожному кроці по охоронцю, які на тебе так палять, що ти ну злочинець. Проєкт чудовий, але відношення до людей як до якихось обізян.
Враження від країни хороше, вона сучасна, тут є що подивитись, хочеш – купайся в Тихому океані, хочеш – іди в похід на вулкан, столиця живе весело, а ця родина мене так вразила добротою та готовністю допомогти, бо, перепрошую, я коли траванулась якимось бургером в останній день, Ромео наполягав, щоб я залишилась ще хоча б на ніч та відновилась. Сподіваюсь, будем друзями назавжди, я таке дуже люблю.
Я знаходжусь в місті Сан Мігель. Це останнє місто Сальвадору, яке я хочу відвідати. І хочу розповісти про цікаву детальку. Не зважайте, до речі, на мій зовнішній вигляд, тому що тут плюс 33. Це мені повезло, бо зазвичай плюс 35, плюс 37. Що я хочу розповісти? На жаль, в цій країні немає відношення до тварин як до друзів. Тобто всі бачать чітку різницю. Це тварини, їх не треба годувати. Навіть якщо є домашній пес, він буде гуляти по місту, шукати якесь сміття. Але я зазвичай ходжу з собачою їжею, і мені вчора сказали, що це неправильно годувати безпритульних песиків, тому що вони розносять сказ, тому що вони атакують населення, тому що вони всі в тусовках пересуваються вночі і лякають людей, тобто це зло. Я не знаю, що я з цього приводу відчуваю, бо з одного боку вони праві, це їм вирішувати, що робити в їх селі, а з іншого боку вони будуть гинути від голоду. Я розумію, що це задача держави, активістів, людей, яким не все одно, але в мене все одно болить душа. Мені дуже шкода тваринок і особливо бачити, в якому вони стані. Тут дуже багато каміння, тут доріг немає. І місцеве населення не виходить на вулицю зі свого подвір'я без каменюки в руках, щоб вдарити собаку отак от чи пригрозити, якщо буде напад. Така історія. Це дилема, над якою мені треба задуматись. Чи я продовжую годувати собак і підтримую насилля проти людей, чи я не продовжую їх годувати і розумію, що вони тут гинуть від голоду. Зараз подивимось, що нам принесе 10-доларовий парк розваг. Тут насправді вхід 2 долари, але щоб доїхати сюди, я заплатила, здається, 7.
9-доларовий тоді виходить. Отак взяла і збрехала. Я бачу, що там не тільки собачки бігають, а ще й курчатка і петухи. Прикол.
Неподалік від міста є така місцинка під назвою Монкагуа, печери з блакитною водою та тисячами маленьких рибок. Тобто, якщо ви тут живете, в будь-який момент можна зірватись, приїхати сюди, майже як на курорт. Вхід дешевий, всі навколо місцеві, прикатують родинами чи на побачення, туристів насправді немає, бо країна досі не розкрутилась як безпечна. Ну от, може, ти подивишся це відео та захочеш прилетіти після війни. Мої місцеві друзі на тебе чекатимуть.
Це місце з рибками, які кусають тебе. І я вам скажу, вони так дубасять, прям сильно. Я думала, це так, знаєте, як пір'ячком провести. Вони прямо так лупашать. Я ж оце тільки нещодавно записувала про собак. І що я вам хочу сказати? Було в мене з собою пів кіло їжі. Я його тільки що розкидала по кучкам, десь собак 10 пробігло, які тут на території цього басейну проживають. Вони і дрались, і цапались, і гавкали один на одного. Тут прям дуже велика конкуренція за будь-який зайвий кусь. Дуже сумно. Ай! За жопку мене кусають. Вжирають мене заживо. Нема їм пробачення. Ще цікава штука. Майже всі жінки і чоловіки, давайте так, майже всі люди <laughs> тут в одязі купаються. В футболках і в шортах, ну прям такі запаковані. Це не муслімська країна, тобто я такої причини релігіозної не бачу. Це що, неприлічно показувати живот, чи плечі, чи щось таке? І не запитаєш же ж так напряму, бо не гарно. О, бачите, в футболках. Чого він в футболці, не зрозуміло.
В останньому місті я залишалась у поліаморної пари, які самі побудували дім, з чого змогли, з чого знайшли. Вони мають lifestyle хіппі, а в чоловіка, увага, зататуйовані білки очей. Я вперше побачила це вживу, досить вражаюче, наче спілкуєтесь, сидите про країну, про культуру, а в голові таке демон, демон сидить. <laughs> Прикольно дуже. Викидають сміття прямо в огород на компост, холодною водичкою купаються, діруться з собаками, малюють, виховують дітей, весело живуть словом.
Якесь дивне завершення відео, ну ви вибачайте, вже як є.
Моя подорож повільно наближається до кінця, мені від цього трошечки сумно, але в цілому зараз Сальвадор, потім Гондурас треба якось пережити, і так країна за країною, аж допоки не повернусь додому. Я дуже вдячна, що ви продовжуєте мене дивитись, мені неймовірно приємно, але хочу нагадати, що одного дня війна закінчиться та все буде добре. Пока. Так, де чепіраха? У хоста 7 черепах, 2 попугая і песик. Не кожен собі таке може дозволити, що вам сказати. Сальвадорське пока. Ха-ха-ха. Кря-кря-кря.
Це собачка, а це суп, а це мій набір сильної і незалежної, <laughs> а це я вчу норвезьку з різними цікавими словами та монтую, поки малий собі грає. А це нормальна їжа, яку я тут їла, тому що тут нема оцих ліпьошок, хумусів і жижек, тут нормально все. А це я їду в Гондурас. Всьо.